Вітаю всіх на каналі Автодилер. В продажі з'являється BMW 5 в кузові E61. Ось так автомобіль виглядає по колу. В чудовому технічному стані по кузову автомобіля фарбований лише капот. Гарна зимова гумка. Ось так виглядає у нас салончик. Електрорегулювання вперед, назад та спинки. Автомобіль у нас на механіці. 260 тисяч кілометрів пробіг. Є передні, задні парктроніки. Електропривід кришки багажнику, також отака прикольна функція, відчиняється окремо скло.